Четверту добу поспіль росіяни тероризують місто та регіон. Рій безпілотників і роботу мобільних вогневих груп кожен з нас чує майже в кожному районі. Били по промисловості та цивільних. Приватний сектор Шевченківського району атакував ворог в ніч на 18 січня. Ворожий безпілотник поцілив у двір приватного будинку, внаслідок чого зайнялася пожежа. В оселях людей вибиті вікна, потрощені дахи та паркани. Комунальні служби швидко ліквідували наслідки і закрили вікна плитами ОСБ. Поранений 38-річний чоловік. Медики надали йому всю необхідну допомогу. Також 18 січня ворог крив околиці з РСЗВ.
Ворог завдав удару по Запоріжжю. Наслідки атаки встановлюються. Одна людина поранена. Чоловік отримує усю необхідну допомогу. В окремих районах можуть бути перебої з водо- та електропостачанням. Спеціалісти тримають ситуацію під контролем.
Внаслідок ворожих обстрілів по області п'ятеро людей поранено, двоє з них у Вільнянську. Це літній чоловік та жінка, які травмувалися від вибухової хвилі удару шахедів. Ворог знову бив по енергетиці громади.
Було порушено енергоживлення 23 тисяч споживачів у Вільнянській громаді. Роботи з відновлення розпочалися, щойно це дозволила безпекова ситуація, і тривали у цілодобовому режимі. За кілька годин нам вдалося повернути світло 11 тисячам родин. 19 січня електропостачання всіх 23 тисяч споживачів повністю відновлено.
Також є поранені у Приморському. Внаслідок удару БПЛА поранено літню жінку. У Михайлівській громаді шахед зруйнував будинок, поранено трьох місцевих. Це дві жінки та чоловік.
Загалом понад 2000 ударів завдали окупанти протягом 4 діб. Надійшло більше 100 повідомлень про пошкодження житла та об'єктів інфраструктури.
За добу на Запорізькому напрямку захисники відбили зо три десятки ворожих штурмів. Росіяни 5 разів намагалися прорватися на Олександрівському напрямку. Окупантів розбили біля Іванівки та Радісного. Ще понад два десятки штурмів прийшлись на Гуляйпільський напрямок. Сили оборони стримали ворога поблизу Зеленого і Добропілля. Також відбили два наступи в районі Плавнів. У прифронтових Копанях та Долинці і досі залишаються 12 жителів. Частина будинків у селах зруйнована вщент. Попри те, що немає світла та зв'язку, жителі не наважуються покидати власні домівки. Тож поліцейські привозять до сіл гуманітарну допомогу.
Спасибо.
Ми до вас завітали знову. Як ви тут Добрий день.
Застібніться, бо холодно. Та нічого, нормально.
Тримаєтесь?
У вас же ж нічого немає, комунікації ніяких.
Ну, нічого нема. Ну, головне, що є своя хата і тепло.
Стріляють часто?
Ну, скільки треба, скільки й стріляють.
Розкажіть, що по обстрілу?
Ну, до вас же каби ось прилетіли позавчора.
Ну як? Ну ось ми зараз чуємо, да.
Коли каби прилетіли у вас ось? У вас будинок цілий?
Да.
Бо там же, вон, бачили, всі порушилося біля вас.
Обидві громади під постійним контролем FPV-дронів та шахедів. Населені пункти поруч розтрощені, із них вже давно виїхали всі жителі. Наступними до евакуації закликають і місцевих із сіл Копані та Долинка.
Поки можна вас ще вивезти. Ми зараз заїхали через степ отут, у цій дорогою. Я вам кажу чесно, там уже людей нема, ні Воздвижівки, ні в Терці вже нема. Все розбите, дрони не дають їздити.
Завдяки поліції одне подружжя таки вирішило виїхати. У родині жінка з численними травмами. Внаслідок вибуху керованої авіабомби на неї обвалилася стіна будинку.
Тут двоє мешканців проживає. У нас одна жіночка з чоловіком. Що, виходить? Зараз запропонуємо їй евакуюватися та привеземо харчі, хоч продукти харчування. Давайте виїжджайте, ми вас поселимо. Все буде добре, там гуртожиток.
Баба нікуди, вона
Зараз люди лежать у Гуляйполі на дорозі, не можемо забрати.
зараз її пукає.
Надо виїжджати.
Викинула доньку та стрибнула слідом за нею. Інцидент стався в Олександрівському районі в одному з будинків. Жінка скинула з 9-го поверху восьмирічну дитину близько 10-ї дня, а потім стрибнула за нею. Обох постраждалих госпіталізовано у тяжкому стані. На місці події працюють поліцейські. Обставини шокуючого вчинку нині з'ясовують. Працював у обороні та закликав до окупації. У Запоріжжі СБУ спільно з правоохоронцями викрили колишнього працівника оборонного підприємства. За даними слідства, чоловік у соцмережах закликав до окупації міста та ударів по промислових об'єктах. Все це він робив, щоб у майбутньому працювати на російські спецслужби. Чоловіку загрожує до 10 років ув'язнення.
Прихильникам рашизму повідомлено про підозру за декількома статтями Кримінального кодексу, зокрема за публічні заклики до перевороту, колабораційну діяльність, посягання на територіальну цілісність та недоторканність України, а також виправдовування збройної агресії РФ проти України.
Півмільйона будинків у столиці без тепла, троє загиблих на Харківщині. Ворог продовжує бити по Україні, руйнуючи енергосистему, людське життя та інфраструктуру. Більше про ситуацію в інших регіонах у нашому зведенні.
Промерзлі квартири і екстрені відключення світла. Ситуацію погіршує й погода. Після атаки на столицю 9 січня комунальні служби безперервно працюють, аби повернути тепло в будинки, що залишилися без опалення.
6 тисяч наразі відновлюють подачу тепла ще до 32 багатоповерхівок, де найбільш складні роботи, переважна кількість цих будинків в Голосіївському районі. Ви бачите, як працюють комунальники вдень і вночі, роблять все, що можуть.
Троє людей загинули, ще 11 поранені. Такі наслідки обстрілів на Харківщині. Росіяни били ракетами, артилерією та безпілотниками. Пошкоджені житлові будинки, АЗС та автівки. Били й по обласному центру, зокрема по об'єкту критичної інфраструктури.
Окупанти вкотре намагаються залишити мирних людей без тепла та світла у найсильніші морози. Пошкодження справді серйозні. Екстрені служби працюють. Робимо все, щоб зберегти тепло та електропостачання для харків'ян і жителів області.
В день 17 січня російські війська вдарили по Сумах та Білопіллю. Ворожі снаряди понівечили багатоповерхівки та приватний сектор. Рятувальники працювали на місцях ударів і вже повністю ліквідували вогонь. З 18 на 19 січня безпілотники знов атакували цивільну інфраструктуру Сумщини. На щастя, в обох випадках обійшлося без постраждалих.
У Шосткінській громаді ворожий безпілотник поцілив у цивільний об'єкт. Будівля зазнала руйнувань. Неспокійно було і в обласному центрі. У Зарічному районі Сум вибуховою хвилею та уламками понівечило квартиру багатоповерхівці. Ще один удар прийшовся по Ковпаківському району. Там ворог поцілив по будівлі та пошкоджень зазнали припарковані авто поруч.
Ворог не припиняє тероризувати мирних жителів Херсонщини, вкотре обстріляли з артилерії, мінометів, реактивних систем залпового вогню та БПЛА. Постраждали 32-річна жінка та 28-річний чоловік. В обох мінно-вибухові травми й уламкові поранення кінцівок.
Російські військові били по соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили приватний будинок. Також окупанти понівечили приватні автомобілі.
З 1 січня держава посилила фінансову підтримку для вагітних жінок та батьків малюків. Одна з нових програм є «Ясла». Вона розрахована на батьків, які не планують надовго залишатися в декреті та виходять на роботу на повний день. Держава щомісяця компенсуватиме витрати на догляд за дитиною, а саме 8 тисяч гривень, а для родин, що виховують дітей з інвалідністю – 12. У Запорізькій області такою допомогою вже скористались 5 сімей. Також збережена підтримка і для вагітних жінок. Її розмір залежить від того, чи працює майбутня мама. Це 7 тисяч гривень. А для тих, хто ще виходить на роботу – 100% середньомісячний дохід.
Дана виплата розповсюджується за період, це 70 днів до пологів і 56 днів після пологів. Також нова виплата, не нова, а розмір нової виплати 50 тисяч гривень. Це одноразова допомога при народженні дитини. Вона положена для всіх народившихся в 26-му році, для кожної і наступної дитини, яка буде народжена.
Одноразову допомогу у сумі 50 тисяч гривень можна оформити одразу через сервіс «Є-малятко». Також з початку року в Запорізькій області вже видали понад півсотні пакунків малюка та прийняли понад 300 заяв на допомогу по догляду за дітьми до року. Батьки можуть отримати як готовий бебі-бокс із речами першої необхідності для немовляти, так і забрати допомогу грошима.
Новела в даному законодавстві передбачено, що щомісячна грошова допомога по догляду за дитиною до однорічного віку. Це не було раніше такої допомоги, зараз передбачено цим законом. Дана допомога до року надається в розмірі 7 тисяч для дитини, а якщо дитина з інвалідністю, це 12 тисяч гривень.
Оформити виплату можна в пенсійному фонді або онлайн через портал ПФУ чи застосунок «Дія». Гроші надходитимуть на Дію картку. Як не загубитися у вирі новин, фейків і гучних заголовків? Про це із запорізькими підлітками говорили ведучі радіо «Хартія». Місто стало другою зупинкою туру взаємної підтримки. Разом із журналістами та військовослужбовцями до розмови долучився і Сергій Жадан. Як пройшла зустріч та що підготували для молоді – далі у сюжеті.
Тур взаємної підтримки від Радіо Хартія зупинився у Запоріжжі. Це перша спроба харків'ян поспілкуватись саме з підлітками. З ними говорили про роль медіа у сучасному світі та протидію пропаганді.
Нам важливо говорити з підлітками про дезінформацію і намагатися допомогти їм розібратися, власне, в тому, як це працює, чому не довіряти, що не слухати, що не читати, як відрізнити правду від неправди, поговорити про різні джерела, які можуть бути спокусою для підлітків і яким довіряти, власне кажучи, не варто.
На зустріч зібралось близько 80 підлітків. Для них підготували окрему тему «Медіа для нас». Спікерами стали команда Радіо Хартія та Сергій Жадан.
З дитячою підлітковою аудиторією завжди цікаво. Вони відкриті, вони щирі, вони чесні, а коли ти ще розумієш, що вони знаходяться десь в тому самому колі цінностей, що й ти, це особливо приємно. Ми, власне, поїхали туди, де нас слухають, ми бачимо, де є наша аудиторія. Тому от вчора ми були в Дніпрі, сьогодні ми у вас, завтра поїдемо на Херсонщину. Фактично ми хочемо приїхати всю країну. Це така освітня ініціатива. На превеликий жаль, сьогоднішнє інформаційне поле влаштовано таким чином, що такого роду інформацію, такого плану і повідомлення, і канали роблять не обов'язково наші вороги.
Серед учасників і ті, хто вже робить перші кроки в журналістиці. Кажуть, прийшли не лише за знаннями, а й за живим спілкуванням.
Все сподобалося, новий опит, можна так сказати. Дізнатися нового, ну, українського гравця ближче, дізнатися, який він насправді, який він в житті. Дуже сподобався він.
А наприкінці те, для чого зібралась молодь. Гурт «Жадан і собаки» виконав одну зі своїх пісень.
Запоріжжя стало другим містом у турі взаємної підтримки. Далі команда Радіо Хартія вирушає на Херсонщину та планує побувати в інших регіонах України. Надія Пилипенко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Він ще зовсім юний, але вже знає, що таке сцена, відповідальність і велика мрія. Всеволод Скрима – учасник національного відбору дитячого Євробачення 2025. За його плечима місяці підготовки, робота з тренерами, авторська пісня та досвід великого телешоу. Хто підтримував на цьому шляху і що для Всеволода означає участь у нацвідборі – у сюжеті Валерії Гетьман.
Вітаю! Я Всеволод з Крима. Мені 13 років, і я зі славетного міста козаків Запоріжжя.
Минулого року хлопець підкорив серця глядачів з усієї країни. Юний та харизматичний, з вірою у перемогу, Всеволод Скрима подався на відбір до дитячого Євробачення.
Я поставив собі за ціль, за мету обов'язково потрапити до фіналу. І 25-й рік ми активно працювали, їздили по конкурсах, приймали участь у зйомках, проєктах.
Підготовка до участі у проєкті – це щоденні репетиції з викладачкою вокалу. У рідній запорізькій студії «Артстайл» разом вони працювали над діапазоном Всеволода, аби його голос звучав сильно та впевнено. Юнак каже, любить пробувати себе у різних жанрах. Та для шоу обрав саме рок.
Будь ласка, прошу, тільки не відпускай. Тримай, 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 тримай. Моє. Young heart.
Пісню для Всеволода створювали разом із професіоналами. Цей досвід він називає одним із найцінніших.
Ми зі Світланою довго сперечалися, скажімо так, на який саме стиль і направлення пісні ми маємо піти. Але коли Світлана помітила, що мені комфортно працювати в стилі рок, ми все ж таки вирішили ризикнути. І я вважаю, що це досить вдалий експеримент, тому що Світлана написала гімн молодих сердець Young Heart.
Підтримували юнака і в родині.
Подекуди там прикривали його якісь там прогалини в навчанні, допомагали з татом, тому підтримували як тільки можна, всіми силами. Це його особиста ініціатива, тому що це дуже складний конкурс, і він повинен був розуміти, як це буде складно, готуватися. Він оцінив свої сили і заініціював подачу документів на нацвідбір.
І хоча, попри шалену підтримку Запоріжжя, Всеволод не виборов право представляти Україну на дитячому Євробаченні. Хлопець не засмучується, каже, отримав неоціненний досвід. А тепер його мрія – підкорити ще більше сцени і довести, що українці здатні здивувати світ.
Я думаю, створення пісень – це зараз мій основний напрям, організація якихось проєктів. Я планую також стати громадським діячем, активним громадським діячем, якось впливати На не те, що політику, але життя молоді України. Праця і талант багато чого вирішують, і можна досягати своїх цілей за допомогою праці і таланту.
Цей проєкт дав йому більше, ніж просто популярність. Це нові друзі, впевненість у собі та розуміння. Мрії досяжні, якщо за них боротися. Так Всеволод оцінює свої здобутки на дитячому Євробаченні. І це однозначно початок чогось більшого. Валерія Гетьман, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
Більше новин шукайте в нашому Telegram-каналі. Свою інформацію пропонуйте через Telegram-чат-бот. Ми ж зустрінемось в наступних випусках. Бережіть себе і гарного вам дня.